Україна! Україна! Україна!
Гасла підтримки українських олімпійців розучують вболівальники. На Софійській площі вони почали збиратися за кілька годин до урочистостей. Хочуть так підбадьорити спортсменів, щоб вони якомога частіше піднімалися на п'єдестал у бразильському Ріо-де-Жанейро.
Просто хочемо свої ці позитивні імпульси послати нашій олімпійській збірній.
Бажаю, щоб вони зібралися і перемогли.
Ми проводжаємо мою куму, її хрещену маму. Бажаємо їй перемоги.
Держим кулаки за своих.
З нагоди тридцять першої Олімпіади Укрпошта випустила марку. Тираж сто тридцять одна тисяча примірників. Першу ж олімпійську марку в Україні побачили у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році напередодні літніх Олімпійських ігор у Барселоні.
Це марка, яка відсвяткує Олімпіаду в Ріо, а також двадцятиріччя першого виступу української збірної під своїм прапором.
Під акомпанемент оркестру Збройних сил України олімпійці пройшли від Михайлівської до Софійської площі. Очолив колону президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка. Під бурхливі оплески спортсмени піднялися на сцену.
Україна вперед! Україна вперед!
Після виконання гімну України прем'єр-міністр Володимир Гройсман передав збірній державний прапор, який повезуть до Бразилії. До речі, вперше за всю стодвадцятирічну історію сучасних Олімпійських ігор змагання прийматиме Південна Америка.
Більше двохсот країн, які будуть змагатись на цих Олімпійських іграх. Але ми обов'язково переможемо. Ми досягнемо кращих результатів.
Ми дуже довго йшли до цієї мети, і тому ми будемо надіятися на те, що все буде круто.
Очікую багато медалей від нашої збірної і, зокрема, від метальників.
До Ріо-де-Жанейро проводжають двісті п'ять українців. Вони змагатимуться у двадцяти семи видах спорту. Найбільше представництво наших спортсменів у легкій атлетиці – шістдесят п'ять. Одна з них – Ганна Гацько-Федусова. Вона представляла Україну на попередніх літніх Олімпійських іграх у дві тисячі одинадцятому році у Лондоні. Каже, цьогоріч збірна має модну форму.
Есть возможность выбирать, в чем выходить на парад уже на Олимпийских играх там. Очень удобная, комфортная, красивая расцветка, колоритная, все супер.
У Бразилії серед десяти з половиною тисяч спортсменів із різних країн світу буде розіграно триста шість комплектів нагород. За отримані медалі українців на батьківщині чекатиме винагорода.
сто двадцять п'ять тисяч доларів за золото, вісімдесят п'ять тисяч за срібло, п'ятдесят п'ять тисяч за бронзу. Всі НОК встановлюють додаткові винагороди, додатково Донецька область встановила, динамовці встановили додаткові нагороди.
Літні Олімпійські ігри у Бразилії триватимуть з п'ятого до двадцять першого серпня. Привезти звідти якомога більше медалей. Таке бажання загадали вболівальники і випустили в небо сотні блакитно-жовтих повітряних куль. Людмила Голоднік, Іван Вірченко та Владислав Каретник. П'ятий канал.